Так, відразу два фоли поспіль зафіксовано з боку Assistant Group. Удар відбувається. І Фочак на місці. Коцепут під пресингом опиняється. Чисто відбирає Федотов. Забиває Федотов. Зіграв на партнера Грабовенко. Зараз помиляється Свідерок. Ахмедов. Ахмедов! Ледь не скористався ще однією помилкою суперника. Assistant Group заробляє право на перспективний стандарт. Курятник біля м'яча. Курятник розігрує з Коцепудом. Коцепут котить в ближній кут. Неприємний удар з-під захисника, але Шинкарюк. І на цьому все. Перший тайм завершено. один нуль. Жовто-сині попереду. Захищає рамку воріт у складі Golden State. Кілька разів він по-справжньому рятував свою команду. Завірюха. Федотов і знову стійка. Вдруге Федотов влучає у каркас воріт по перерві. Федотов ще один момент і забиває все-таки Ахмедов. Простріл на дальню, а там Коцепут переправляє м'яч у ворота. Досягти бажаного результату проти Golden State. Так, жовто-сині все-таки здобувають перемогу. Підсумковий результат три один на користь Golden State. Вітаємо жовто-синіх із цією перемогою, другою в сезоні.